Ви вірили, що еволюція – це ваша історія, від каменя до кібера. Але чия це історія насправді? Ви кажете, я тренуюсь. Насправді тренуються ваші дані. Ви вирішуєте рухатися, чи рухається за вас алгоритм. Ви мрієте переписати гени. А чи помітили, що алгоритми вже переписали вас? Еволюція – це не тільки тіло, це і ваша свідомість, яку вже тренує чужий код. Ви думаєте, я обрав. Але це не вибір, це підказка. Ваші предки передавали вам кров. Ви передаєте логін і пароль. Наступне покоління не виростає. Його оновлюють як прошивку. Ви хотіли контролювати еволюцію, але тепер контроль – це ілюзія. Еволюція не запитує дозволу. Вона вже змінила вас. А ви досі вірите, що це ваш вибір.